Байден готовий зустрітися з Путіним, але є але. Деталі розкажу вже зараз. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Отже, президент США Джо Байден готовий особисто побачитись з російським президентом Володимиром Путіним. Однак лише у разі готовності останнього до переговорів. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій у Раді національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Сказав наступне. Байден готовий буде зустрітися з Путіним, якщо Росія виявить серйозну готовність до переговорів. Кінець цитати. У Кремлі на таку заяву поки не відреагували, однак вже прокоментували візит президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Отже, вуса диктатора Дмитрій Пєсков цинічно заявив, що ані президент США Джо Байден, ані його український колега Володимир Зеленський не виявили потенційної готовності прислухатися до стурбованості Росії. Про яку стурбованість йшлося, Пєсков не уточнив. Цитую. «Пока мы можем с сожалением констатировать тот факт, что ни Байден, ни Зеленский не сказали никаких слов, которые можно было бы воспринять как потенциальную готовность прислушаться к озабоченности России». Кінець. Він вважає, що не прозвучало із закликів до миру. За його словами, це доводить, що США нібито ведуть проксі війну з Росією до останнього українця. Ну, власне, методичка незмінна. До слова, раніше у США запропонували три моделі закінчення війни в Україні шляхом переговорів. Про це написала газета The Washington Post. Однак два з них є неприйнятними для української сторони, оскільки передбачають часткову втрату території. Так, одна з моделей, запропонована Володимиром Зеленським у рамках мирного плану, передбачає вихід російських військ з усієї окупованої території України, включаючи Крим та райони Донецької та Луганської областей, захоплених Росією у 2014 році. Інша модель передбачає відхід російських окупаційних військ до лінії 2014 року. Третя модель включає виведення російських сил з Донбасу, але не з Криму. Але видання зазначає, Зеленський чітко дав зрозуміти, що не підтримуватиме варіанти переговорів із втратою території. І наголосив, що мир може настати лише тоді, коли російські загарбники відступлять з усіх окупованих частин України. Повідомляється також, що Байден під час особистої зустрічі з Зеленським хотів почути його поточні думки про те, як це має виглядати. Але визнав, що це своєрідна академічна дискусія, оскільки немає жодних ознак зацікавленості Ерефії у переговорах. Отже, друзі, такі новини станом на зараз. Це «Фабрика новин». Підпишіться, поставте лайк, а ще ви можете підтримати наш проект. Усі деталі у розділі спонсорства.